Добрий день всім! Хочу поділитися з вами напрацюваннями такої дуже класної добавки, як Бронхофлор. Вона покращує роботу дихальної системи. От коли кашель, і він довго, воно все збирається всередині, в дихальних шляхах, мокроти ці всі. І потрібно, щоб вони вийшли. Насамперед можна справитися і натуральними засобами, і не потрібно щось інше хімічне використовувати. Он, бачите, дивіться, я от спеціально показую, що тут написано. Для покращення роботи дихальної системи, протизапальна дія, відхаркувальна дія, обволакуюча дія, виводить із трахеї, із бронхів всякі оці мокроти і допомагає, ну, от, виведенню їх, щоб їх там не було, людина виздоровлює швидко. Ділюся просто ну, своїми напрацюваннями, бо дуже дякую за цю добавку. Просто, ну, класний помічник. Саме от в цю пору і ця добавка мені допомогла дуже. Вона в таблетках, ось таке приємна, така трошки солодкувата, дуже класна. Беріть, не пошкодуєте, покращуйте своє здоров'я. Я вам бажаю миру, здоров'я, щастя і добра.